По радіостанції доповідають командиру, приїхала група контролю. Яка група контролю? Та й ви откуда? Ви що, типа?
Не треба нас контролювати, да?
Да, там сразу шухер, група контролю якась приїхала.
Замітають, все прибирають.
Вот, потім я йому кажу, скажи в радіостанцію, що приїхали просто група психологів.
Не зрозуміло, що буде контролювати.
<laughs>
Військовий психолог, на мою думку, я так вважаю, людина така ж необхідна, як і інші військові, які знаходяться на передовій.
Наша група займається в більшій мірі це оперативним реагуванням на зміни психічного стану військовослужбовців під час ведення бойових дій. Але якщо виникають якісь стресові ситуації в якомусь підрозділу, наприклад, десь був якийсь обстріл, або якийсь військовослужбовець, у якогось військовослужбовця панічна атака, або стрес, або ступор, то ми негайно вирушаємо в той підрозділ.
Я знаю майже кожного військовослужбовця особисто. Ми приїжджаємо в підрозділ і бачимо, якщо у військовослужбовця змінюється стан, то ми його забираємо і з ним спілкуємося.
Є така можливість, якщо наша група психологів або відділ морально-психологічного забезпечення на пункті психологічної допомоги вже використав всі методи та заходи щодо допомоги, психологічної допомоги, але все ж таки ця допомога неефективна, є можливість направляти військовослужбовців в санаторії, які знаходяться на території України, для більш детального його вивчення та надання йому психологічної допомоги та реабілітації. Так, звичайно, доводиться деякі і дружини, і батьки виходять і на зв'язок, і зустрічаються, тому що кожен з них переживає за своїх дітей, за своїх чоловіків, за своїх батьків. Как би надаємо їм від себе по максимуму допомоги. Ніколаївна може.
Я вважаю, що робота із родичами військовослужбовців буде більш ефективною вже коли військовослужбовець повернеться з фронту і буде знаходитись на реабілітації. Якщо військовослужбовець буде така потреба, щоб працювати з родичами, якщо там, наприклад, в нього буде порушення адаптації, то ми тоді звертаємо на це увагу і надаємо рекомендації родичам, допомагаємо йому адаптуватись вже до мирного життя.
Ми коли приїжджаємо на позиції, то нас, ну, ті військовослужбовці, вже з якими ми працюємо, то вони нас зустрічають дуже, дуже позитивно. Немає такого, що о, приїхали там психологи. Ні, вони дуже прагнуть спілкування, вони дуже Раді, коли ми приїжджаємо. І
Перший раз, коли ми приїжджали, група контролю бойового стресу називається. І ми ж говоримо, от приїхала група контролю бойового стресу. Всім було байдуже бойового стресу, там всі група контролю.
да, ми
І ми вже як наступний раз приїжджали, люди вже нас знали, ми просто говоримо, приїхала група психологів, о, все, пропускають. І ще наша група розробила тестування не на листках, а в електронному вигляді. І так військовослужбовцям набагато більше подобається проходити тести.
що побажати? Ну, мабуть, те, що кожен прожитий день нас приближає до перемоги. І врешті-решт, рано чи пізно ця вся війна закінчиться. І, мабуть, більше побажаю натхнення і мотивації виконання свого завдання для більш скорішої перемоги.